Всім привіт! І сьогодні ми з вами погрузимося для того, щоб навчитися відчувати енергію. Сядьте зручно, розслабтесь, сфокусуйте вашу увагу на ваших стопах, як вони доторкаються до землі в дану секунду. Відчуваючи цей дотик, ви точно знаєте, що ви в безпеці, гармонії, балансі. Зробіть глибокий вдох, затримайте дихання і знову видох. І ще раз глибокий вдох, затримайте дихання і видох. І послідній раз зберіть усе позитивне і прекрасне навколо себе і вдихніть на повні груди. І різко видихніть усе, що вам не потрібно. Перемістіть фокус уваги на ваше дихання. Воно легке, легке, гармонічне, гармонічне, спокійне, спокійне. В цьому прекрасному відчутті відчуйте безпеку, розслабте ще більше. Відчуйте, як опускаються плечі, стає м'якою і піддатливою шия, брови розслабляються, лобна ділянка розслабляється, і ви ще глибше і глибше входите у свідомість в себе, погружаєтесь у цьому прекрасному стані. Відчуйте своє тіло повністю. Відчуйте всю цю систему в єдиному ключі. Кожна клітина вашого тіла об'єднана з іншою клітиною. Кожен мускул пов'язаний з іншим. Кожна думка народжує фізичну реакцію в тілі. Ви машина для перемоги. Ви народжені, щоб перемагати. Ви створені заради цього. Ваш мозок, серце, кожен орган працює синхронно з вами заради вашої перемоги. І у вас усередині неперевершений механізм, який вміє знаходити баланс і рівновагу у любій ситуації. Ви народжені, щоб перемагати. Ви шедевр. Ви створені цією природою. Ви ідеальні. Ви ідеальні в кожному своєму прояві. І те, що вам щось не подобається у вашій особистості, не означає, що це погано. Це для того, щоб ви могли змінюватися. Ваша енергія, ваші блоки в тілі ведуть вас для того, щоб ви шукали шляхи для перемоги. Відчуйте цю силу. Вона з вами з самого першого моменту зачаття. Ви її не усвідомлювали. І вона використовувала себе як могла. І в цей час ви усвідомлюєте свою силу. І ви перемагаєте завжди в любій ситуації. Що б не відбувалося, ваше тіло, ваш розум створюють найкращі сценарії. Відчуйте потенціал, який є всередині вас. Все, що ви колись робили, чи думали, що це невірно, воно було створено заради того, щоб ви могли йти вперед, перемагати. Ви розчаровувались і раділи заради перемоги. Ви розчаровувались, ви пригнічувались заради перемоги. Ви створені бути кращим, ви створені працювати із собою. Ви створені для життя на цій землі. Відчуйте це.
І це сама перша енергія, яка виникла з моменту вашого зародження. Сама перша і важна енергія вашої перемоги. Саме з цією енергією ви пройшли всі дев'ять місяців шляху. Подивіться на вашу силу, підсвідомість. З цією енергією ви народились. Вона дала вам всі ваші ресурси. З енергією перемоги ви адаптувались під всі умови, які були у вашому житті. І зараз прийшов час адаптуватися під нові енергії, під нові можливості, час трансформації. І ви готові йти у нове. І ця енергія відкривається зараз перед вами. Енергія нових знань, у які вам необхідно піти. І прямо зараз ви відчуваєте, як енергія сили стає сильніше, міцніше. Насичені відчуття, приплив енергії прямо зараз, у цю хвилину. Прийміть свою силу. Прийміть так, як ви можете прийняти. Дихайте. Дозвольте проникнути у кожну клітину там, де є їй місце, приймаючи свою силу. Ви приймаєте себе, ви йдете в нове, ви розвиваєтесь і ви готові до трансформації, до змін, радості. І в цій гармонії з собою дозвольте розслабитися ще більше. І коли будете готові, повільно і плавно повертайтеся у усвідомлення в самому чудесному настрої, повному енергії, радості і сили. І ви готові рухатись далі.
Ви готові йти у нові знання? І з цими знаннями запрошую вас у мої квантові курси «Ковчег», «Трансформація» та на мої особисті консультації. Я допоможу вам відкрити у собі ресурс. Я допоможу вам стати цілісними і рухатися до своєї цілі. Обнімаю вас.